Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні воно так прохолодно, зранку було плюс 10. Зараз трішечки сонечко піднялось, вже плюс 15. Вітерець, хмарочки з'явилися. Гарна така погода, можна на вулиці щось робити після дощів. Дощ так все позабивав, то треба все прибирати. Наріс газон прямо добряче. Хочу його зараз покосити, роси немає. Так що буду зараз займатися тут у дворі прибиранням. Хочу вам подякувати дуже за підтримку, за приємні слова. Дуже ви мене підтримали. Ну, для мене це дуже важливо. Зараз такий час, якби і так кожному з нас нелегко. І ще й є такі люди, що достають такими дурними якимись питаннями, такими якимись вчинками своїми незрозумілими. Різні, скільки ви мені своїх історій понаписували, дійсно, і за всиновлених дітей, і за своїх різне є, дійсно, що так іноді є діти, а толку з тих дітей, є, що беруть з дитбудинку і дуже раді тими дітками, є навпаки, що беруть, вкладають все в дитину, і потім дитина та лишає, і нічим не допомагає. Ну, всяке є, як то кажуть. Дуже багато всяких історій мені понаписували. Особливо це, коли батьки хоронять своїх дітей. Я завжди казала, що краще в мене хай їх не буде, чим коли, не дай Боже, просто мати ту дитину, в неї скільки вкладати, виростити, і потім якесь нещастя станеться, от, наприклад, як сьогодні війна, чи мало лі що стається, і так, трах-бах, і людини просто дитини не стало. Дуже-дуже це важко. Я навіть не уявляю, що переживають ті батьки, які втрачають дитину. То я ж кажу, тут така біда для мене, що в мене їх немає, але я кажу, що як дивлюся, коли люди втрачають дітей, то краще їх не мати. Моя така думка, не знаю, чи ви підтримаєте мене, чи ні, ну, така моя думка. Да, погода гарна. От дуже вам дякую, багато підписників нових прийшли.
Нема жодного коментаря якогось осуду, всяке є. Буває, є такі люди, пишуть, що ой, не є, ой, на що це викладати. Такий, я вже казала, що в мене якби друзів немає, таких, кому я можу поділитися. Ну, для того я відкрила канал, напевно, щоб було якесь спілкування з людьми. Мені здається, краще так спілкуватися з кимось чужим, поділитися про щось, чим отак з кимось рідним, з кимось, з друзями, ну, яких нема. Так що ось такі от у нас справи. Ми ще були захворіли, я наче трохи відійшла, а чоловік уже ще з п'ятниці температура 38 валить. Ну, сьогодні вже наче трохи спала, 37,3, вже не так, а то вчора ще 38 тримало. Це зараза якась, не можемо ніяк відчухатися. Ще минулі виходні, як захворіли, наче трошки стало було легше, потім знову завернуло. Ну, я наче вже мені трохи краще. Так що сьогодні вирішила трохи тут поприбирати в дворі після дощу, я ж кажу. Все, он позабиване таке. Я дуже не люблю ось таку от, коли після доща ось така земля, ось такий вигляд має ніякий. Листя надуло, наріс газон уже. Так що треба це все зараз буду прибирати, щось пообрізаю. Як гарно почали квітувати очитки, яка краса. Треба обов'язково їх розсадити. Вони, по-перше, що вже такими кущами понаростали тут великими. Цей воно ж розвалюється, бідний. Також. Яка краса, як гарно вони квітують, правда ж? Краса. Вчора ввечері взялася помаленьку, помаленьку. Тут навела порядок. Вон тепер як гарно, а то все було таке сіре, як доріжки, все таке було. Вчора тут все пересапала. І тепер видно, де доріжки, де квітнички. Краса. Вже приберу в дворі, а потім візьмуся вже от, ну, за сам город, за ту частинку також треба буде пройтися, щоб не заростало, бо до холодів ще далеко, а бур'ян уже мілесенький з'явився. До речі, навіть там, де трава у нас трішечки з'явилася, вже зазеленіла травичка, вже з'являється. І минулої осені так само пройшли дощі, потім почало все зеленіти знову. А то ж таке все сухе, страшне страхіття.
А зараз так гарненько пересапала. Я ж кажу, люблю, коли ось так свіжа земля. Весною також люблю. Коли стає тепло, перекопати все. Колись у мами завжди тільки ставало тепло, я вже бігом за лопату, в квітники. <laughs> Ну, я казала, що я дуже люблю там порпатися в землі. Мене це відволікає. Навіть буває, коли щось болить, підеш, починаєш порпатися. Іначе і все перестає боліти, хоча потім <laughs> далі болить, але все одно дуже це все відволікає мене. Тихо, тихо, трішечки є вітерець. Дуже гарна погода, щоб щось робити. Так що йду працювати, бо в обід дуже припікає сонечко.
Навела я вже майже скрізь порядок, чистота. Так гарно квітує ця троянда. Нова Софі Луїза. Дуже гарна ось ця квіточка ще квітує, з якої вона прийшла. От, а потім відкрились новенькі. Навіть не уявляла, що вона така буде гарна, бо ця квіточка вже так квітувала і зараз, хоч і днем сонечко припікає, але тримається гарно. Не така сильна спека, як улітку, звичайно. Дуже гарна трояндочка. І тут он є нові прирости. Також, напевно, будуть потім квіточки. Дуже гарна. Я відразу думала, бо мала мені прийти друга, зовсім інша троянда. Не було у них. І вони мені, я замінила на ось таку. Зателефонували, і я вибрала ось таку. Ще й думала, наче вона не дуже гарна, але насправді дуже-дуже гарна. Квітує, і такий аромат має гарний. Красуня. Проходиш, дуже запашна, пахне. Аж приємно глянути тепер на двір, а то я ж кажу, дощ все позабивав, все таке сіре було страшне. Тут знову повно бутонів. Гарно квітує крокус роуз. Також вже стає холодно, вже квіточки довше тримаються. Після дощу так газон гарно наріс, та все попіднімалося гарно. Хости попідгорали після поливу. Там, де не поливала по листячку, гарні кущики, а де поливала по листу, ось таке, що коїться. Буду знати, у ті роки такого не було. Ну, не було такої спеки, як тепер. Все попідгорало. Не такий, звичайно, садочок, як весною, але все одно гарний. Трохи навела порядок, ж кажу, аж самій приємно глянути.
І тут навела трохи порядок. Ще залишилось мені ось там на городі все повигрібати, прибрати. Тут петрушку вже вирвала. Ще ось там треба повиривати, все прибрати. І буде скрізь порядок. Також троянди вже набирають тут бутони. Гарно зараз квітують гібіскуси. І один, і другий. Я їх обох хочу робити такі на штамбі, круглі, такі чупа-чупси, як називають зараз. <laughs> Пороблю. Дуже буде гарно. Хто це тут прийшов? Кіт-вуркіт сусідський. Не знаю, як його звуть. Мазун, ти вже теж їсти хочеш, да? Прибігають, знають, що я їм даю корм, смаколики. Такий він не боїться людей ніяких. Лізе до рук, щоб його погладили, пожаліли. Ой, ти маленький такий. Це ще добре, що нема Цезара. Зараз вже біг, би вже гнав цього кота. Він хоче з ними гратися, а вони втікають. Ай, ти мазун, такий гарний котик. Да, гарний такий, гарний сіренький котик. Ой, Боже, як ворчить. Ну, зараз підемо, я тобі щось дам. Зараз підемо. Поки я прибирала там у дворі, чоловік тут робить такого пирога, чи що це таке? <laughs>
Що прийдеться.
Лінивий пиріг з яблуками. Придумав собі, не хотів крутити такі, як штрудель робити, чи що.
Я хочу, щоб він був такий, як великий, щоб його порізати кусками, щоб був соковитий.
Як буде як такий перестеляний, перемащений, <laughs> як правильно навіть не знаю сказати.
Слойоний.
Чи слойоний, так.
Щас він.
Лавашики в нас залишились були, ми їх тримали в морозилці. От, дістали і щось там ліпить. Це ти сам собі придумав таке, да?
Де? Я колись його закручував, але
Тут іде яблучко, насипав яблучко в корицю,
кориця, мука і цукор.
мука і цукор.
<clears throat>
Можна навіть крохмал також, я бачила, ставити.
Да.
І ось так зараз перемасте. Я не знаю, можливо, зверху ще трішечки маслом такого його розтопленим полити. Було б добре, може.
То вже зверху, коли.
Буде припікатися потім чи що.
Ні, зараз я вже коли вже його повністю закриємо.
Зверху, мабуть, треба розтопити трішечки масла, так. І намастити.
Можна взяти просто стакан сметани, вбити одне яйце і перекалапуцяти і залити зверху, і все, і буде шикардос.
Або так. А воно з солодким буде нормально?
Так?
Я з сиром таке робив, було нормально. З яблуками не знаю.
Ну, значить, що щось таке і зробимо.
<laughs> Що щось вийде.
Думаю, буде смачно. Воно завжди виходить те, що таке тяп-ляп і готове. Получається дуже-дуже смачно.
Муку насипав, щоб яблука не стекли від сахара.
Угу. Мости, потім вже в кінці покажемо, що вийде.
Получиться щось таке цікаве.
Щось таке. <laughs> Да? Щось таке.
Експерименти.
Перестелили декілька слоїв. Не пам'ятаю, слоїв 4 десь вийшло. І зверху заливаємо тут сметанка і яйце.
Яєчко.
Скільки сметани приблизно тут було?
Стакан.
Стакан сметани.
250 грам.
І одне яйце перебили. І тепер зверху все це легенько щіточкою розподіляємо. Можна також притрусити трошки цукром ще зверху. І все. Спікся вже наш лінивий такий пиріг. Такий красунчик получився. Рум'яний, зверху я його трішечки притрусила цукром.
Цукру.
Не пудрою, а саме цукром. Він зараз трішечки розтане. І буде смакота. Хай вистигне, потім розріжемо. У нас вже вариться компотик з яблук і з винограду. І буде до компоту ось така от смакота. Думаю, буде дуже-дуже смачно. І швидко готується. Запікався він 20 хвилин при температурі 180 градусів. Получилася ось така от краса. І думаю, дуже-дуже смачно буде. Відрізала шматочок пирога, показати вам. І самій цікаво, що вийшло. Гляньте, яка краса. Так гарно тримається. Дуже смачний. Я вже шматочок спробувала. Дуже смачний, ось такий гарний, рум'яний. Перший раз. Така от краса і смакота получилася. Так що рецепт дуже легкий, простий. Готуйте. Всім смачного!